Вищий антикорупційний суд розпочав розгляд по суті справи про придбання адміністративної будівлі колишнього заводу «Краян», одним з обвинувачених у якій є одеський міський голова Геннадій Труханов. Як повідомили у прес-службі спеціалізованої антикорупційної прокуратури, у судовому засіданні десятого січня поточного року прокурор оголосила короткий виклад обвинувального акту. Наступне засідання, на якому заплановано виступи сторін зі вступними промовами, призначили на сімнадцяте січня. Нагадаю, одеський міський голова та інші особи обвинувачуються у заволодінні коштами бюджету на суму понад дев'яносто два мільйони гривень внаслідок реалізації схеми придбання у комунальну власність приміщення адміністративного корпусу колишнього заводу «Краян» за вдвічі завищеною ціною. Надалі ці кошти, ймовірно, планували легалізувати через підприємство з ознаками фіктивності, засновник і керівник якого, за даними НАБУ, проживає на тимчасово окупованій території Луганської області. Розгляд справи тягнеться з дві тисячі вісімнадцятого року. У минулу суботу на Думській площі традиційно пройшов мітинг під гаслом «У першу чергу Зе Се У», першу у цьому році. На наступний день, у неділю, сьомого січня, попри дощ та прохолодну погоду, небайдужі одесити організували ще один. І цей мітинг пройшов під будівлею Одеської обласної військової адміністрації. До гасел проти невиправданих тендерів та закупівель цього разу додалися такі, як «Корупція вбиває», «Стоп фінансування телемарафону та серіалів» та інші. Учасники акції стояли біля проїжджої частини неподалік будівлі Одеської обласної ради та закликали проїжджаючих повз автомобілістів сигналити, якщо ті поділяють їхні погляди. Одеська мерія закупила для потреб фронту три тисячі еф пі ві дронів і сорок квадрокоптерів «Мавік» з термальними камерами. Відомо, що за понад сорок сім мільйонів гривень фірма-переможець торгів поставить міськраді тридцять комплектів, до кожного з яких входить сто еф пі ві дронів, два відеошоломи і стільки ж пультів управління, а також запасні акумулятори, зарядні пристрої та інші комплектуючі, необхідні для повноцінної роботи. Згідно з договором, перші дрони будуть передані вже до кінця січня. І тут треба зазначити, що еф пі ві-дрони місто змогло закупити не відразу, а лише з третьої спроби. Тендери, які були оголошені у жовтні та листопаді минулого року, чиновники скасували, відхиливши всі заявки потенційних продавців. Одеський міський голова Геннадій Труханов розпорядився створити міську раду з питань внутрішньо переміщених осіб. Як повідомили у прес-службі мерії, до складу ради увійшла двадцять одна особа, серед них посадовці міської ради та представники від переселенців та від громадських організацій, які провадять діяльність у сфері забезпечення та захисту прав внутрішньо переміщених осіб і можуть брати участь у роботі ради за власною згодою. Рада є консультативно-дорадчим органом, який утворюється для участі у реалізації регіональної політики у сфері забезпечення та захисту прав та інтересів В П О, сприяння діяльності територіальної громади у розвитку ефективних механізмів їх адаптації та інтеграції. Зазначимо, що наприкінці грудня дві тисячі двадцять третього року аналогічна рада з'явилася при Одеській районній військовій адміністрації. В Одеській області відкрили кримінальне провадження щодо працівника Білгород-Дністровського районного Т Ц К та С П, який за гроші допомагав військовозобов'язаним чоловікам уникнути мобілізації. За версією слідства, підозрюваний за дві тисячі доларів С Ш А робив клієнтам документи про визнання їх непридатними до військової служби, а за три тисячі доларів С Ш А чоловіки могли ще й знятись з військового обліку. Задокументовано факт отримання співробітником військкомату семи тисяч доларів С Ш А за зняття з військового обліку трьох чоловіків. Наразі працівники Д Б Р проводять обшуки за місцем роботи фігуранта, встановлюють повне коло причетних осіб серед інших посадовців. Також встановлюються особи, які могли скористатися послугами підозрюваного. Аби прискорити проїзд українців, які прямують до аеропорту Кишинева, влада Одеської області розглядає можливість запустити спеціальний трансфер. Про нову ініціативу повідомив начальник Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. За його словами, він провів зустріч з делегацією представників програми розвитку Організації Об'єднаних Націй в Україні, де обговорювали реалізацію нового проекту «Аеротрансфер». Голова О В А відзначив, що аеротрансфер сприятиме зменшенню навантаження на дороги області, особливо розвантажить пункти пропуску через кордон у районі К П П Маяки, Паланка, Удобне та зменшить там зосередження великої кількості транспорту та людей. Очікується, що проект також полегшить переміщення пасажирів, що буде важливим внеском у підтримку місцевого транспортного потенціалу. Щоб реалізувати цю ініціативу, організатори розраховують на допомогу від програми розвитку О О Н. Додатково, Європейський інвестиційний банк вже надав двадцять дев'ять мільйонів євро на підтримку проєктів програми розвитку О О Н в Одеській області. Більше на нашому сайті intent крапка press і у телеграм-каналі. Приєднуйтесь, будемо вам раді. Ну і будемо вдячні вам за лайк та підписку.